Всім привіт! З вами дослідники дивовижних тварин. І сьогодні ми познайомимося з африканським слоном. Африканські слони живуть в Центральній та Південній Африці. Він має довгий хобот і великі вуха. Хобот у слона має 400 м'язів. Ним слон п'є, дихає і їсть. Він надзвичайно важливий слону. Слон – це найбільша сухопутна тварина на землі. Його зріст 4 метри, а вага 7 тонн. Вони їдять рослини. Із-за своїх розмірів на них рідко хтось нападає, але браконьєри активно на них полюють заради бивнів слонів. І тепер почали народжуватися слони без бивнів. Постав лайк, якщо хочеш, щоб браконьєрів посадили в в'язницю, а в слонів знову почали рости бивні. Слони живуть у великих стадах. Підписуйся на канал, до зустрічі!